Ми одружені уже тридцять років. Моя дружина – справжня змія. Кохання у неї пройшло відразу після весілля. Ось тільки я був закоханий і не бачив, що вона зі мною лише через зиск. Я багато працював, щоб удома було все для комфортного життя. Завжди дарував Ірині дорогі подарунки, ніколи ні в чому не відмовляв. Любив її та думав, що це взаємно. Якось я побачив у бардачку її машини якісь документи. Того дня мій автомобіль був на технічному огляді, тому я взяв автомобіль своєї дружини. Дорогою у мене розрядився телефон, і я хотів знайти зарядний пристрій. І впала велика пачка якихось паперів. Це було дивно, бо дружина не робила нічого у нашому бізнесі, і документів із такими печатками вона не мала. Мені стало цікаво, і я прочитав перший рядок, в якому йшлося про те, що вся спадковість при розлученні ділиться навпіл. Я був, м'яко кажучи, шокований. Я добре все обдумав та поклав документи назад. Якщо хоче розлучення, то я не проти. От тільки нічого вона від мене не отримає. Я переписав усе майно на своїх батьків, офіційно я нічого не мав. Та перевів усі гроші їм на рахунок. За півгодини мені дзвонить Ірина і кричить про те, що не може розплатитись в якомусь там бутіку. А я сказав, що потрібно заробляти гроші, щоб вдалося сплатити. У відповідь я почув, що я ще дуже пошкодую. Наступного дня розпочався шлюборозлучний процес. Дружина дізналася, що нічого не отримає, і була дуже сердита. Почала розповідати мені, що була мені вірна не більше, ніж півгодини на весіллі. Я виявився сліпим та закоханим пінгвіном, якого використовували весь цей час. Мені було дуже гидко і соромно перед самим собою та батьками. Вони мені одразу сказали, що з нею не вдасться завести гарну сім'ю. А у відповідь я махнув рукою і подумав, що вони помиляються.